Знову ніч з тривогами, проте інформація з громад, ситуація під контролем, звітує другого вересня Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні. Кіровоградщина на роботі, навчальний рік розпочато. Кріпимо оборону, розміщуємо евакуйованих з Донеччини, готуємось до зими. За дві доби в наших пологових будинках народилося тридцять вісім малюків, серед них із Миколаївської, Донецької, Запорізької областей. Кіровоградська область стала лідером за кількістю пропозицій продажу житла, повідомила «Гречка», посилаючись на дані DOM.RIA. Порівнюючи кількість пропозицій з продажу нерухомості на вторинному ринку з весною, у всіх відносно безпечних регіонах України спостерігається позитивна динаміка. На Кіровоградщині кількість оголошень виросла на дев'ятсот двадцять вісім відсотків. Наступна у списку – Полтавщина. сімдесят вісім відсотків оголошень стосується продажу квартир. Почесного мешканця Косівки привітали зі стооднорічним ювілеєм. першого вересня свій почесний ювілей відзначив найстарший житель Приютівської громади Чорновол Володимир Микитович, почесний громадянин села Косівка, удостоєний почесного звання «Праведник миру». Ювіляра привітали заступник селищного голови, секретар ради та спеціаліст загального відділу. першого вересня біля Палацу культури Світлопільський відбувся благодійний концерт муніципального ансамблю «Мелодія». Захід на підтримку першої роти сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, в якій добровільно несе службу баяніст ансамблю Віталій Загоренко. Під час концерту та благодійного ярмарку майстрів декоративно-прикладного мистецтва зібрали дві тисячі вісімсот гривень. В Олександрії пройшла техно-рейв «Толока». Звітує фейсбук-група «Гоу Культура». Небайдужа молодь зібралася, аби прибрати в зеленій зоні відпочинку міста. Толока відбулася під бас електронної музики. Хлопці й дівчата своїм вчинком хотіли увести в тренд серед молоді прибирати за собою, а також змінити відношення до електронної музики. Гадаємо, що відбудова країни після перемоги буде саме в таких форматах, йдеться в дописі. Ще один байк відправився на передову, повідомляє дописувачі фейсбук-спільноти «Алекс Мото Тревел». Байкери з різних куточків України об'єдналися та переобладнують мототехніку для потреб військових. Є серед них і олександрійці, зокрема Олександр Помогаєв. Продовжують працювати і надалі. Проблеми все ж ті – логістика, гроші на придбання старої техніки, деталі. Телефони для зв'язку з мотоволонтерами та реквізити в групі «Алекс Мото Тревел».